А зараз про пошук сенсу після повернення з фронту. Коли битва закінчилась, що робити з руками, які звикли тримати зброю? Мир часто здається чужим. Усі живуть, ніби нічого не сталося, а ти зовсім інший. Але війна не забрала сенс. Вона його просто змінила. І, до речі, вона змінила всіх. І ти можеш стати тим, хто будує, хто навчає, хто підтримує, бо ти знаєш, що таке справжня ціна, що таке справжній мир і його ціну. Кожна рана колись стає шрамом. Але шрам нагадує, що ти вижив, і саме в цьому його цінність. А сенси не потрібно шукати, їх потрібно створити самому. Тож почати можна вже прямо зараз. Тисни на сердечко, ставлю вподобайку, щоб я розуміла, що такі відео корисні. Пиши в особисті, ділись своєю думкою і в директ пиши хай. Домовимось про зустріч.